Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати суперсет, тобто дві вправи поспіль, які просто змусять вирости ваші квадріцепси, вашу передню поверхню стегна. І перша вправа – це розгинання ніг сидячи. Підлаштували тренажер під себе. Якщо хочете дізнатися, як правильно підлаштовувати тренажер під себе та як ефективніше зробити цю вправу, пишіть в коментарях, я окремо розберу цей тренажер, як максимально задіяти квадріцепси в цьому тренажері. Тому що просто сісти і мотиляти ногами – це одна вправа, але як максимізувати вашу прогресію і навантаження на м'язи, розкажу в наступному відео, але якщо ви поставите лайк і напишете коментар. І так, поїхали. Перша вправа – розгинання. Зробили 15 разів уявних і пішли одразу вже на заготовану другу вправу. Для цього нам потрібна резина закріплена і карімат, щоб не було боляче вашим коліном. Ця вправа називається зворотні скандинавські підйоми. Ви бачили цю вправу, коли обличчям нахиляються, п'яточки закріплені і подимаються вверх. Це на задню поверхню стегна. Ви її всі бачили. Це ще раз, на задню поверхню стегна. Як же зробити на передню? Сіли, взяли резину і з рівним корпусом нахиляємось, розтягуємо квадріцепси і також підіймаємось. Якщо ви можете лягти, розтягнення дозволяє, лягаємо на підлогу і підіймаємось. Розтягнули повільно, трошечки швидше за рахунок напруження квадріцепсів піднялися. Раз, пам, два. Раз, пам, два. Ось ці дві вправи наприкінці тренування змусять ваші квадріцепси рости. Якщо хочете, щоб я окремо кожну вправу розібрав детально, знову ж таки, пишіть коментарі, підписуйтесь. До зустрічі в нових відео.